Без тепла і води у містечку Бучач на Тернопільщині вісімнадцять родин із малими дітьми живуть у спартанських умовах. Тепло у гуртожитку відрізали два роки тому, а воду перекрили цьогоріч у січні, коли вдарили люті морози. Люди кажуть, їх просто виживають, щоб продати гуртожиток. Власники будівлі переконують, мають на це право. У ситуації розбиралася Олена Цинтила.
З кінця дев'яностих цей гуртожиток колишнього ДОСААФ, а нині Товариства сприяння оборони, стояв порожнім. Курсантів не було, тому й вирішили селити тут молоді сім'ї. Своє життя в гуртожитку мешканці називають виживанням. У кімнатах дванадцять градусів. Галина Вінтаж щогодини кладе пляшку із гарячою водою біля хворого на Д Ц П сина. Чотири пари шкарпеток і три светри майже не гріють.
Я в зимі дитину взагалі не купаю. Тут на півдня виключити камін, то можна замерзнути.
Воду люди носять у пляшках і бідонах. Каналізація замерзла, а розморозити нікому, каже директор гуртожитку. Підприємство, якому належить будова, збиткове, тож її вирішили продати, а мешканців виселити.
Вони всі знали про це, що вони проживають тимчасово в даному приміщенні. Тому що так і в договорі написано, пункт перший один, що на строкове платне користування даного приміщення.
Ані іншого житла, ані відселенського фонду, куди могли б переїхати люди, у Бучачі немає. Тож районні депутати звернулись до власника із проханням передати будинок місту чи району, щоб люди змогли приватизувати кімнати.
Приходили відповіді такі, що воно потрібне Товариству сприяння обороні України, це приміщення. І е, керівні органи, скажімо так, Товариства сприяння обороні України не згідні передати у комунальну власність.
Щоб з'ясувати, чи має право товариство сприяння обороні продавати будівлю, мешканці звернулись у фонд держмайна. Там відповіли, гуртожиток державний, тож пускати його з молотка не можна. Але в товаристві наполягають. Помешкання зведене за гроші членів колишнього ДОСААФ і вже передали відповідні документи до прокуратури Тернополя.
Прокуратура міста Тернополя дала і говорить про те, що це є, що це є власність товариства, не державне майно.
З'ясувати, кому належить гуртожиток, повинен суд. Там же і вирішать, чи мають право власники виселяти людей. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини, телеканал «Інтер», Тернопільська область.